Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жіноче кольє-чокер. Це вражаючий чокер із великою трояндою, повністю інкрустованою блискучими стразами. Виготовлений на чорному шкіряному вощеному шнурі. Аксесуар поєднує гламур та стильну брутальність. Регульована довжина дозволяє зручно його підлаштувати під будь-який обхват шиї, створюючи ідеальну посадку. Яскрава троянда в центрі робить прикрасу акцентним елементом образу, ідеальним для будь-яких вечірок. Вишуканий та водночас сміливий стиль точно приверне увагу та підкреслить вашу індивідуальність.